Друзі, наші вітання вам. Е, маємо для вас ось такий прекрасний автомобіль, реально дуже прикольний. Е, це в нас, значить, друзі, Audi Q п'ять, чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску, друзі. Е, це автомобіль був пригнаний з Америки, друзі. Е, наші знайомі нам дали його під реалізацію продавати, тобто що в Україні він першої реєстрації не мав і на обліку що ця автівка не стоїть, друзі. Отже, це у нас Audi Q п'ять, е, з Америки дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Ще раз, з дволітровим бензиновим двигуном, потужністю, по-моєму, сто вісімдесят два чи сто вісімдесят п'ять кіловат. От, на прикольній комплектації. Друзі, що було з автомобілем? З автомобілем мав пошкодження по, по-моєму, переднє, передня ліва ось тут частина з цієї сторони. Е, нічого критичного не було, він-код буде в оголошенні, ви собі подивитесь, е, по Google, в Google заб'єте він-код і подивитесь, в якому стані купувався цей автомобіль в Америці. От, але, друзі, е, вправно було все зроблені, всі роботи по автомобілю, і зараз ніяких моментів немає, друзі. Ще два слова, що всі роботи ми робили самі по автомобілю, так що, повірте мені, все зроблено якісно, класно і з оригінальними запчастинами, того що бампер, е, фара, е, капот, е, це все було замінено на оригінальні класні запчастини. Е, і що, друзі, хочу сказати, е, наразі по лакофарбовому покриттю, по зовнішньому вигля-, вигляду, тут все добре, але є якісь такі пару моментів, да, не критичних вони, але вони є. Ось тут по дверцятах, да, ось бачите, ось такі дві царапки є. І біля ручки ось тут також є така царапка. Е, по лакофарбовому покриттю все решта є добре, по, по задній частині також є все класно. І, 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 друзі, ще один такий, е, момент по лакофарбовому покриттю. Ось тут, бачите, на ребрі є ось така вм'ятинка, з якою, я не знаю, хтось може чи не може зробити, але вроді кажуть вже, що вже нічого зробити не можна. Ось така вм'ятинка є. Це у нас по правій стороні. Все решту, друзі, по автомобілю є в дуже хорошому стані. Колір прикольний такий, бачите, е, синім відливає, те-, темний такий, темно-синій, на сонці він більш проявляється синім кольором. Отже, друзі, ось такий автомобіль. Е, прикольна комплектація, реально дуже прикольна в Shadowline пакеті, дивиться реально дуже-дуже круто. Тепер, друзі, я вам по лакофарбовому покриттю зразу пройдуся приладом, щоб ви мали розуміння, що фарбовано, що не фарбовано. Так, переднє ліве, переднє праве крило. Все в нормі, без ніяких моментів. Передня права двер-, дверка також все добре. Задня права дверка аналогічна, питань ніяких немає. Тут також все добре, заднє праве крило також добре, нічого не мальовано, друзі. От задня кришка багажника аналогічно, також все буде добре по ній, бачите, ніяких моментів немає. Тепер по пра-, по лівій стороні заднє ліве крило також все гуд. Так, задня ліва дверка добре.
Добре. І що тут? Ця дверцятка теж добра, задня, передня ліва. І переднє ліве крило. От бачите, це воно підмальоване. Отут було це переднє ліве крило. Е, ну, прибор чуть-чуть більше показує, тобто це двойний окрас. А, і капот, мабуть, буде в двойному окрасі. Да, бачите, і капот також от в двойному окрасі. Отже, по автомобілю, друзі, по автомобілю підмальовано лише капот. І ось це переднє ліве крило. Весь далі автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів. Так, ось такий на зовнішній вигляд даного автомобіля, друзі. Далі, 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 далі. Далі по автомобілю, по салончику, покажу, в якому стані у нас салон. Е, блін, як завжди, друзі, один ключ з Америки приїхав. От. Що у нас тут є? Є прикол. Так, все добре. Те, що хотів, ми за... я так глянув. Так, є. Тепер по салону, друзі. Ось такий салон. А, і до, до речі, друзяки, пробіг даного автомобіля, пробіг вісімдесят одна тисяча. Ця, цей автомобіль по Україні не їздив, друзі, так що це з таким пробігом пригнаний автомобіль з Америки. Отже, погнали по е, внутрішньому стані. А, і ще, друзі, два слова по технічному стану. Е, друзі, пошкодження то було по передній частині, але саме головне, друзі, безпека в автомобілі не стріляла. Тобто є все чітко, гарно по безпеці і по техніці ніяких питань тут у нас немає. Отже, по стану внутрішньому. Ось так виглядає карта водія. Як на мене, вона ідеальна, ніяких абсолютно моментів немає. Далі, друзі, сидіння водія ось так виглядає. Поріг. Ну, реально, автомобіль відповідає пробігу вісімдесят тисяч. Поріг. Далі кермо. Кермо також без пошкоджень абсолютно. Підлокітник. Ось ця КППшечка. Ось так виглядає. Хвилинку, друзі. Мушу взяти, вибачаюся. Алло? Алло? Так, доброго дня. Е, на рахунок якого питання? Кодіак. Зараз, та, що ми переписували. Зараз я вас хвилинку наберу, добре? Добре, ага, давайте на зв'язочку. Так, люди телефонують по Кодіаку, хочуть забирати. От, але зараз там швиденько дознімаю. Так, по цій карті теж бачите, що все по ідеалу. Задній лівий поріг, ось так, пластик ніде не пошкоджений, не подертий, нічого. Переднє сидіння позаду ось так, бачите, виглядають. Далі цей тунель, задній диван, також шкіра у нас, друзі, ніде не просиджена, не потерта чи полопана якась, все є добре, ніде нічого не порватого немає. От салон, до речі, це шкіра, бачите, друзі, це не то, що біла, це така молочна, молочна шкіра. От, отак позаду все гарно в ній.
Так, є, є, є. Так, далі, друзі, кришка багажника відкриваємо. Так, ось в такому стані у нас пластик, пластик, бачите, в ідеалі. Нічого тут немає, він реально практично нова кришка позаду по цей пластик. Далі е, пластик, ось цей захисний і бампер також без подряпин. Ось тут трошки, бачите, такі маленькі притертості є. От щось грузили. Так само з цієї сторони. А так, що взагалом, бачите, все чисто, гарно, практично близько до ідеального. Запасний комплект коврів ще є. І докатка, як завжди, донкатка, домкрат, ключ, то все також є в комплекті. Так, ну і аналогічна ситуація, друзі, по цій, по правій стороні. Дуже подобається мені салон реально в цьому автомобілі комбінований. Тут, мабуть, скільки кольорів є? Два комбінованих кольори, друзі. Сірий такий, от в поєднанні з деревом, і ось такий молочний. Реально класно дивиться. Знову ж таки, пороги, друзі. Ось так виглядає з цієї сторони. І передня права карта ось так виглядає. Поріг знову ж таки. Ось тут пластик весь в нормі, бачите, нічого не поцарапано, не подерто, торпеда. Реально стан автомобіля, що, ну, блін, не знаю, внутрішній тут дуже гарний стан, а зовнішній це по лівій стороні дві царапки і ось ця м'ятинка. Ну таке, блін, не знаю. Але сколів зато мінімум, друзі. Реально, взагалі мінімум, мінімум. Дуже гарна передня решітка чорна така. І це, друзі, це Shadowline, це все по оригіналу. Ніхто тут нічого не доробив, не поробив, все по ВІН-коду, по оригіналу. Резина, друзі, Continental зразу. Розмір, ось такі великі колеса. Розмір у нас. Блін, де ж то розмір? Не можу знайти, друзяки. Ага, двісті п'ятдесят п'ять сорок ар двадцять, двадцятого розміру диски. Але прикольно дивиться. І що, що, друзі? По автомобілю, по стану, надіюсь, зрозуміло. Якщо що, то ви завжди звертайтеся, вам покажу, розкажу більш додатково. Робимо запуск, запускаємо. Все працює, все чітко, коректно, ніяких помилок нічого немає. Робили діагностику, як завжди дивилися по автомобілю, так що тут все є супер. Отже, друзі, по комплектації. Комплектація доволі непогана, того що перед вами цифрова панелька приладів є, є. Е, адаптивний круїз-контроль є. Потім пам'ять сидінь, електросидіння є, підігрів складання електродзеркал також є. Е, потім чотирьохзонний, ні, трьохзон, двохзонний клімат-контроль, да, друзі? Ні, трьохзонний, трьохзонний клімат-контроль, друзі. Підігріви всіх сидінь і передніх, і задніх, друзі. Так що підігріви всі є повністю в автомобілі. Е, далі, підігрів керма також є, бачите, друзі, ось тут. Навігація є. Е, вибір режиму руху їзди також є присутній, бачите, можна вибирати. Off-road, Comfort, Auto, Dynamic або індивідуальний режим. Так, є старт-стоп, E S P відключити, камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів також є. От.
Так що, друзі, заводиться кнопочкою, безключовий доступ є в автомобілі, сенсорна ця панелька також є присутня. Потім ем, Side Assist мертві зони також є в автомобілі. Ось так можна або так, або так робити, значить, тут. Потім, що то я ще хотів глянути? Навігація. Так, є, є. Мова англійська, друзі. Плюс по комплектації є повністю панорамний дах з люком, який відкривається. О, друзі, є. Потім, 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 друзі, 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 безключовий доступ. Ось бачите, на всіх, до речі, дверцятах є безключовий доступ. От, підігріви задніх, заднього дивана є. Електрокришка багажника є присутня. І що, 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 друзі? Е, оптика, оптика у нас тут максимальна. Матрична з функцією вирізання автомобіля з потоку вона є. Так що, друзі, ось такий автомобіль. І що хочу сказати, друзі, за автомобіль чистий вісімнадцятий рік, за оригінальний пробіг вісімдесят тисяч в такій комплектації, дана автівка десь буде орієнтовно вартувати тридцять три — тридцять два п'ятсот на віддачу. Так що, друзі, кого цікавить даний автомобіль, як завжди, залітаємо до нас на тест-драйв, все вам покажемо, розкажемо про дану автівку від А до Я. Так що, що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.